А чим ми гірші? Подумали собі ми і опинилися на нашій кухні. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку. Свято приближається.
Так.
Да, так. Так що
Що буде? Що буде цього ранку?
сьогодні ми приготуємо відоме австрійське печиво, яке австріяки готують на, ну, новогодні свята.
Так.
Лінзерне печенье. Вот так.
Я так розумію, це оці такі печива, як наче сендвіч з джемом.
З джемом, да, вот настояща форма лінзера, знаєш, от будемо вирізати, будемо
О.
Ага.
випікати, а потім будемо склеювати. А інгредієнти дивись на екран.
Для приготування печива лінцер знадобиться борошно 200 г, вершкове масло 200 г, цукрова пудра 100 г, яйце куряче 1 штука, абрикосове варення 100 г.
Лілечка, ну нам потрібно, по-перше, твоя допомога.
Та я вже зрозуміла, вже розминаюся.
Смотри, який красивий вот у нас, смотри, как это называется, тісто вийшло. Вот всі інгредієнти тіста будуть в рецепті, на екрані, але от його секрет,
Це тісто, Чаба, так. Мені здається, і не цікаво. Бачиш?
ну, їй не цікаво, тому що вона знає.
Я тебе слухаю, так.
<laughs> Ти слухай мене, будь ласка. Фішка в тому, що його треба дуже гарно вимісити, і вона повинна відпочити.
3 тижні.
Ні, хоча б час. Годину.
Питань нема. Добре, робимо.
Все.
Часу замало, робимо австрійське
Давай, розкатувай.
Навіть тісту потрібен відпочинок.
печиво.
Да. А фішка, от я вам скажу, ми не борошно будемо
В чому?
А що?
А соду?
використовувати, а цукрову пудру.
Пудра.
Да.
Слухай, воно таке, як наче пісочне. А ну давай.
Костік, а ну кидай його.
А ну кидай його.
А чого?
Сюди?
Та куди ж? Він же ж сказав сюди.
А чого його розламали?
Я не знаю. Я вже таким його взяв.
Я так розумію, що можна не сильно тоненько, тому що
<laughs> Ну, по-різному.
Який має шар, скажи, будь ласка.
Вот.
тоньше ти хочеш?
Ну, не знаю поки що.
Мені здається, достатньо.
Вот достатньо. Да, зараз ми виріжемо красиве, потім ми ще зробимо.
Але отак от тісто на цукрі.
Давай. Вот.
Костя, ти бачиш, ти навіть з тістом вмієш поратись.
Та воно буде.
Та ти ж.
Я з ним знаходжу спільну мову.
Костік. З ким?
А чого ти не робиш з краєчку?
А з краєчку я зробив, да.
О, з краєчку, дивись.
Да. Краєчко, вот.
Занадто воно тонке, скажи мені.
Ні. От ідеально. От він повинен бути от такий. Смотри, який красивий.
А, і всередину варення.
Ну,
Всередину ми будемо склеювати, і там буде варення, да.
Що ми будемо Я не розумію, що ми будемо склеювати?
Це буде двохповерхове печиво.
сендвіч, сендвіч.
А, сендвіч.
Сендвіч печиво, да.
І побачиш, як це круто. От ти що, не їв таке печиво?
Та, можливо, їв.
Це дуже круто.
А давайте ці цуцики теж запечемо.
Бамбульки теж?
Та, звісно, це я з'їм.
Ну, хорошо, добре. Це буде. До речі, от можна і вирізати. От давай от 4 от такі і зробимо. Давай 6, а потім ще зробимо от зв'язочки. От як це?
Зірочка.
Зірочка, да, тому що це от вони готують реально на різдвяні свята, на новорічні свята.
Так. Ну, це зірочка Давида.
І ти зірка, і ти зірка.
На Хануку.
Давай, зірочку.
Да, давай зірочку.
На що таке?
Ілечка, тільки нам потрібно ще два таких, тому що вони повинен бути парі. Понімаєш?
Яких два?
А так ні, що 3 3 є, все норм, Чаба.
Ну, от три. Ще.
Дивись, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Я понял, извините. Да, <laughs> математик я ще тот.
Все, Чаба, ну нічого.
Можеш так його зліпити, як наче вона ціла.
Тому ти й кулінар.
Да, давай. Давай. Вот так красиво.
Слухай, мені квіточка більше подобається, бо зірочка,
Все, ну нічого.
Квіточка?
вона розламується.
Да? Так давай ще зробимо один.
А все.
Ні, все, нема часу вже. Уже глядачі чекають, чекають.
Ти этот, впевнена?
Давай ще ось і все.
Я впевнена.
Що-що?
Дивися, все, у мене є. Дві зірочки буде і
Отакі дві і все.
Дві зірочки.
три.
Все, добре. Потім доробимо.
Все.
І зараз от ну, це буде потім.
Боже, яка краса, неймовірно, друзі. Відбувається справжнє диво на нашій кухні.
Магія, магія.
Народжується десерт.
Да. Вот так.
Все, наскільки в духовку відправляємо?
І все. І відправляємо в духовку на 180 градусів десь
Чекай, у мене ще маленькі.
О.
на хвилин 10, не більше.
Ще одна. О.
<laughs>
Все?
Ну, а поки наше печиво
На 10 хвилин?
Да.
випікається, 8-10 хвилин, я знаю. <laughs> Рецепт для вас, наших глядачів.
Швидко.
Рецепт печива Лінцер. Змішайте борошно, яйця і масло кімнатної температури, замісіть тісто. Загорніть його у плівку та покладіть у холодильник на півгодини. Далі слід тісто розкачати, нарізати формами печиво і випікати його 10-12 хвилин. Тепер охолоджене печиво склейте між собою варенням по дві штучки та посипте цукровою пудрою.
Костік, ну що, Різдво буде скоро?
А! Так, запахло Австрією.
Да.
Печивом і святом.
От єдине, бачиш, ми трошки неправильно зробили, тому що повинен бути дві форми. От нижньому не повинен вирізати, тому що от так буде, да, можеш, от так буде кладуватися.
Чому? Це можна з'їсти? Згорівши.
Розумієш? Вот.
Угу.
Вона треба, щоб вона трошки охолола.
Як смачно.
Угу.
Да, смачно?
Угу.
Смотри, і що ми робимо? Вот. Давай, треба трошки, трошки щось скажи. Тому що,
Та дивись, я затамувала подих. А нічого, що вони гарячі?
ну, от треба, щоб вони охололі.
Трошечки, та,
Але.
Трошечки, але у нас немає часу.
хочеться.
Я дуже люблю печиво, коли вона.
Чуєш? Ну, воно зараз може, звісно, мати намір тако розтікатися, та?
Нічого страшного, ми ж одразу будемо їсти. А треба зачекати, поки вона, ну, от, охолоне.
Ну так роби чай, воно охолоне, і ми скуштуємо.
Але.
Ну, якраз кожному по печі.
Йоу.
І ще сюди всередину.
Домашнє смачне.
І всередину от сюди.
Клас.
І зараз зробимо прикольчик, смотри, який.
А ну давай, приколіст.
Та не прикольчик, а чайочок зробимо.
А де чай? Вот там, Костік.
Давай, давай, який прикольчик ти хочеш робити?
Смотри. Вот такий прикольчик хочу зробити.
Будь ласка.
Беремо.
О, це прикольно.
Гаряче.
Беремо от красиво, от так. Печеньки. Беремо. Тримай.
І що?
Навпіл. Навпіл.
От ти приколіст.
Ти хочеш, щоб не тільки половинка була?
Да. Переходимо.
Ні, ну ви це бачили?
Добре.
От так.
Ой-ой-ой, як гарно. Ви це бачили?
Розумієш? І от наші зірочки.
Подивіться, та почекай, Костю, отак от треба отак от зробити
Угу. Краса.
Нехай буде краса, да.
такий, знаєш, як... Боже, подивіться, та й ці можна якісь...
Да? Все?
О!
Ну як, що скажете, хлопці?
Та супер, супер гарно.
Хлопці мої.
А я хочу ось це спробувати.
Будь ласочка.
Можна? У мене навіть чай є.
Дуже смачно.
Дуже смачно?
Домашнє тісто — це смачно.
Ну, так, лінзер.
Ідеально.
Угу.
Друзі, всім смачного ранку вдома.
Всім смачного.
Від такого печива не відмовились би і спецагенти на завданні.
І ми продовжимо наш ранок за лаштунками кінокласики «Люди в чорному» у рубриці «Бекстейдж».